Цього разу слава наздогнала черкаський рок-гурт «Збіг обставин». Вперше у Черкасах про нього почули у 2001-му. Тоді вокал Анастасії Попеляєвої зачарував представників сильної статі, що входили до складу гурту. Нині «Збіг обставин» – колектив суто чоловічий. Музикантів четверо: вокал Вітя Ліхолай, бас-гітара Андрій Ківушин, гітара Костя Красюк та барабани Антон Ленок. У такому складі «Збіг обставин» грає з жовтня 2009-го.
Практически переговоры много времени не заняли. После того, как я предложил ребятам, все сразу же согласились. Собирались, правда, по разным причинам, по работам и личным причинам долго. Но когда собрались, работа, труд точнее, пошел такими семимильными шагами. Очень быстро начали разбирать темы, понимать друг друга с полуслова. Это приятно. Первые концерты показали, что ту музыку, которую мы делаем, она, в принципе, интересна слушателю, и поэтому это самое главное достижение на нынешний период.
Варто відзначити, що збігівська фантастична четвірка – музиканти з досвідом. Усі вони так чи інакше свого часу були пов'язані з гуртами «Эффект бабочки», «Как в аптеке», «Shake Before», «Сон разума», «Close to You» та інші.
Мы люди социальные, нам интересно, что о нас подумают, как оценят наше творчество, нашу деятельность другие люди.
Стильне життя з цього приводу поцікавилося думкою колег гурту.
Ну, талантливые просто музыканты, мне очень нравится то, что они делают. Костя, я с ним очень давно знаком, мы вместе учились, и если все как бы по-другому сложилось, может быть, даже играли в одной группе. Сейчас общаемся в рамках репетиционной базы, он нам помогает.
Такие люди, вот как Витя, Костя, Антон, такие люди, это, знаете, я их называю музыкальными наркоманами. Они могут собираться, распадаться, но они все равно будут заниматься музыкой, потому что она у них где-то уже в крови там течет, как бы, и что бы они ни делали, чем бы они там бизнесом, семья, они все равно, музыка это уже как бы, это как наркотик для них.
Когда каждый человек найдет свое предназначение в жизни, жить становится легко и приятно.
Вокаліст гурту Вітя своє призначення, вочевидь, вже давно знайшов. Без музики себе не уявляє, а збігові обставин віддається на усі 100.
Никто здесь из нас не видит себя музыкантом как профессионалом, все просто музыкальные наркоманы и получают от этого большое удовольствие. Если при этом еще получают удовольствие зрители, это вообще просто бомба.
Дехто з музичних наркоманів до цього часу живе на два колективи. Один з них – барабанщик гурту Антон. Його музичний стаж – 14 років.
В 96 году я начал играть в первой своей группе, Pilgrim Fathers она называлась, наверное, уже никто и не помнит ее, потому что это было очень давно, а сейчас уже 2010 год.
Нині музиці Антон віддає увесь свій вільний час.
Работаем мы очень усиленно, репетируем по 3 раза в неделю, Когда я репетирую, то я этим живу.
Людина відразу двох музичних проєктів – це Андрій Ківушин.
Люблю музыку разную, слушаю музыку разную. Соответственно, везде нахожу что-то свое.
Паралельно зі «Збігом» бас-гітарист грає в «Ефекті бабочки». Під час спільних концертів басисту буває важкувато, однак любов до року додає Ківушину сил.
Это реально. Главное настроиться.
Гітарист гурту Костя шестиструнну не випускає з рук вже близько 8 років. За цей час музикант теж змінив далеко не один гурт.
Каждая группа, она была по-своему уникальна. Мы уже все люди как бы взрослые довольно-таки, и просто заниматься непонятно чем уже неинтересно. Уже хочется что-то делать, чтобы нравилось и нам, и публике.
Публіці, вочевидь, творчість «Збігу обставин» подобається. На останньому концерті, який «Збіг» відіграв разом з «Ефектом бабочки», музиканти продемонстрували клас.
Я думал, что будет хуже, а получилось даже не как всегда, а лучше.
Гідно виступ «Збігу» оцінили і колеги по цеху.
И когда я узнал, что группа опять собралась, хотя совсем другим составом, то, в принципе, было очень интересно их послушать. Мощно, так, драйвово. Ну, так вот, я, в принципе, можно так посудить. Если ты сидишь на концерте, и так у тебя голова так сама так ходит, значит, группа хорошая, в принципе.
Значит, да, удалось выступление.
Однак без конструктивної критики не обійшлося.
Вите я бы посоветовал поменьше вот этого делать, побольше какого-то артистизма, ну такого хорошего, здорового, то есть больше какого-то, может быть, не побоюсь этого слова, костюмированного, то есть как-то что-то такое, больше фейерверка какого-то.
Почути такі потужні глядацькі оплески для усіх учасників гурту.
Офигенный кайф.
Нині на «Збіг» чекає студійна робота. До кінця літа хлопці планують записати не менше 5 треків. А поки що у межах проєкту «Хвилина слави» професійну фотосесію «Збігу» подарував відомий у Черкасах та за їх межами фотомитець Євген Ільїн. Першу професійну фотокамеру до рук Жай, як його називають друзі та колеги, взяв всього 2 роки тому. За цей час юнак зрозумів – фотографія для нього – професія, покликання та кохання, перше і останнє на все життя. Митець обожнює фотографувати красивих людей, схильний до постійного самовдосконалення, адже вважає, що найкраща його фоторобота ще попереду. Камеру до рук Євген бере тільки тоді, коли точно знає, кого і як буде фотографувати. Успіх фотосесії гурту «Збіг обставин» забезпечили соколине око митця та збіг обставин синоптичних. Початок сейшену ознаменував грозовий грім.
Ще одним бонусом для гурту стала ротація їхньої пісні на радіо «101 Далматин».
Ну, действительно, у нас Збіг обставин, мы все разные.
Как вот химические элементы между собой смешиваются и получается какая-то смесь. Так мы удачно между собой смешались.
У нас дружеские полностью отношения с каждым членом группы.
Я очень доволен, что я здесь сейчас оказался и встретил этих людей, и играю я ту музыку, которая мне нравится.
Наступного разу буде ще цікавіше та ще яскравіше. Ми побуваємо на концерті фіналістів телевізійного проекту «Фабрика Суперфінал» та відвідаємо чергову кінопрем'єру. Тож за 2 тижні у середу беріть до рук пульт, вмикайте телевізор та дивіться телеканал ВІККА. Разом з нами ви відчуєте справжній смак життя. Воно стильне.